Додаємо сто п'ятдесят грамів кокосової стружки. Кокосову стружку треба теж додавати в чотири заходи і ретельно перемішуємо. Кокосова начинка готова. Нам потрібно п'ять вафель великого розміру. Кладемо вафельний корж дрібними кубиками доверху. Вафельні коржі рівномірно змащуємо кожен шар нашою кокосовою масою. Змастили чотири коржі. Накриваємо останній корж, трохи притискаємо. Можна залишити торт і таким, але я хочу зробити його високим. Розрізаю торт навпіл. Одну половину торта змащую кремом. Зверху накриваємо другою половиною торта. Трохи притискаємо. На дошку кладу трошки крем.